Так. Дуже добре. Ви мені абсолютно підходите.
Вибачте, а ви хто? Для чого підходжу?
Я Ольга Михайлівна. Мені дали ваші контакти і адресу в центрі зайнятості. Там сказали, що ви давно шукаєте роботу. І я хочу дати вам шанс швидко підзаробити.
А що це за робота?
Ну, мені потрібна компаньйонка на певних заходах і зустрічах.
Вибачте, але я, мабуть, не зовсім та дівчина, яка вам потрібна для такої роботи.
Для якої такої? Ну, нічого такого в цій роботі немає. Мені просто потрібна людина, щоб мене супроводжувала. Я раджу вам гарно подумати. Ось вам моя візитівка. Чекаю ваш дзвіночок у понеділок. До побачення.
Побачення.
Ганна досить рано завагітніла і вийшла заміж, а тому так і не встигла отримати освіту за бажаною спеціальністю. Коли ж її донька Софійка пішла в садочок, Ганна почала шукати будь-яку роботу. Молода жінка розіслала своє резюме у різні організації та подала його до центру зайнятості. Але минуло півроку, а бажаного результату це так і не принесло. Коли ж до неї додому завітала незнайома жінка і запропонувала високооплачуваний підробіток, це сильно насторожило Ганну. За порадою вона приїхала до бабусі.
Вона пропонує мені багато платити лише за те, щоб я супроводжувала її на якихось зустрічах. Але ж так не буває, баб Люб. Підкажіть, чи не обманює вона мене? Ось її візитівка.
Бачу, нечесна ця жінка з тобою. І щось вона від тебе приховує, хоча зла тобі не бажає.
Я так і думала. От чому мені так не щастить? Я вже півроку роботу шукаю і нічого не можу знайти.
Бачу, сваритесь ви вдома через це.
Так, Тараса, чоловіка мого, нещодавно на роботі скоротили. Він знайшов нову, але там платять вдвічі менше. А я взагалі нікуди влаштуватися не можу. У мене ж навіть освіти немає. Вже й зневірилась зовсім.
Візьми жменю квасолі і висип на стіл. При цьому про роботу думай.
Я вже готова на будь-що погодитися, аби тільки гроші платили і щоб нічого протизаконного не було.
Багато чорної попалося. Бо і в житті в тебе буде багато випробувань. Але якщо будеш чесною і справедливою, з усім справишся.
Навіть якщо на цю дивну пропозицію погоджусь, бо Тарас мій каже, щоб я ні в якому разі не відмовлялась.
Я сказала тобі, що бачу, а погоджуватися тобі на цю роботу чи ні, це тобі самій вирішувати.
Після слів бабусі про обман Ганна вирішила відмовитися від пропозиції Ольги, тому наступного ж дня подзвонила до жінки, щоб сказати про це.
Доброго дня. Я подумала над вашою пропозицією і вирішила відмовитися. Тим паче, що я знаю, що ви мені брешете.
Ага. Ну що ж, ви праві, Ганно. І я дійсно не сказала вам усієї правди. Мені потрібно, щоб ви на якийсь час стали моєю донькою. Адже ми дуже схожі з вами. Але якби я сказала про це одразу, ви б прийняли мене за ненормальну і навіть говорити зі мною не стали.
Таке собі виправдання. Я не ведусь на подібні маніпуляції. Прощавайте.
Зачекайте, Ганна. Я готова заплатити значно більше.
Гроші мені зараз, звісно, потрібні, але я звикла слухати своє серце, і воно мені каже, що тут щось не так.
Ну, як знаєте. Але я не буду такою категоричною і дам вам час подумати. До завтра.
І тепер, замість того, щоб купувати тобі нове плаття, ми будемо оплачувати кредит за ноутбук, який ти зламала.
Раптом Ганна почула, як чоловік сварить доньку, і поспішила до кімнати.
Що тут сталося?
А те сталося, що он комусь в руки давати нічого не можна.
Але ж вона не хотіла.
От за такими очима будеш ти пояснювати моєму директору, коли мене звільнятимуть. Бо кому потрібен рекламний агент, у якого навіть нота немає? А знаєш що? Нам же з вами буде весело вдома, да? Безробітним двом. От тільки є така маленька проблемка. А за що ми з вами жити будемо?
Зрозумівши, що чоловік дійсно може втратити роботу, Ганна вирішила переступити через себе, погодитися на пропозицію Ольги та попросити аванс, щоб придбати ноутбук чоловіку. Цілий тиждень Ганна вдавала на різних зустрічах доньку Ольги, хоча й не розуміла, для чого це було потрібно.
Історія така ж, як і для інших. Головне, нічого не заперечуй. А я все говоритиму за тебе добре.
Але одного дня жінка сказала, що на Ганну чекає важливе знайомство.
Вітаю.
Привіт. Ось як я обіцяла. Знайомтесь. Ганна, це Степан Петрович, твій батько. Стьоп, це і є твоя донька.
Ганусь, а можна тебе так називати? Я такий радий, що ми нарешті познайомилися.
Ганна зовсім не очікувала на такий поворот подій. Молода жінка потрапила у незручне становище. Вона зовсім розгубилася і не знала, як себе поводити. На її щастя, Степану Петровичу подзвонили, і чоловіку довелося терміново піти.
Так. Так, буду. До побачення.
До зустрічі.
Коли жінки залишилися самі, Ганна попросила у Ольги пояснень.
Нічого не хочете мені сказати?
Вибач, я не попередила тебе одразу, розумієш? 25 років тому у нас зі Степаном були стосунки, і я завагітніла. Та він злякався відповідальності, вирішив відкупитися від мене грошима, а сам втік до Іспанії.
А з дитиною що сталося?
А не було ніякої дитини. Я була молода і дурна. Одразу зробила аборт на ті гроші, після якого вже не змогла мати дітей.
Степану Петровичу про це, я так розумію, ви не сказали?
А навіщо? Йому ж не потрібна була ця дитина. Але ж хто міг подумати, що він через стільки часу знайде мене в соцмережах і почне розпитувати?
І ви вирішили збрехати?
Мені так хотілося, щоб він зрозумів, що втратив.
Як жінка я вам співчуваю, але участі в цьому я брати не хочу.
Я готова доплатити. Не робіть передчасних висновків. Обдумайте все і порадьтеся з чоловіком.
Я подумаю і зателефоную.
Почувши історію про перервану вагітність та безпліддя Ольги, Ганна зрозуміла почуття жінки. Але погодитися на таку відверту брехню їй було важко. Весь наступний день вона обмірковувала цю пропозицію.
Привіт, я вдома.
Привіт. Як там на роботі?
Нормально. А ти все в'яжеш?
Це вирішила тобі новий светр зробити.
А попередній вже закінчила?
Ні, якось душа не лежить. Колір якийсь не такий. А цей буде стильніший.
Тобі можна тільки позаздрити. Сидиш вдома, майже нічого не робиш, і такі гроші отримуєш. Не робота, мрія.
Там не все так просто. Мені, скоріш за все, доведеться відмовитися від усього цього.
З чого це раптом?
Вона змушує мене брехати.
Ганна вирішила розповісти про усе чоловіку.
Вона просить видавати із себе щоб вона могла поділитися.
Але на здивування Тарас був повністю на боці Ольги та наполягав, щоб дружина і не думала припиняти цю співпрацю.
Це страшенно огидно, і я не впевнена, що я можу продовжувати робити це далі.
Проте Ганна все ж таки сумнівалася і не знала, як їй правильно вчинити. Адже зараз залишитися без заробітку вона теж не могла.
Ганусь, пробач, що без дзвінка. Мені треба з тобою поговорити.
Якось не очікувала вас тут зустріти.
Мені Ольга сказала, де ви живете.
Мамо, мамо, дивись, у Тані нова лялька, купи мені таку.
Вітаю вас, юна леді. Якщо ви дозволите, я вам куплю ще краще ляльку.
Ой, а ви хто?
Я ваш дідусь Степан.
А мені мама казала, що мій дідусь давно помер.
Це не зовсім так. Просто я був дуже-дуже далеко.
Софійко, дай нам поговорити, пішли з дівчатками ще пограйся.
Вона така мила.
То про що ви хотіли поговорити?
Я маю бути відвертим. Справа в тому, що я хворий. Мій діагноз досить важкий, і лікарі мені прогнозують зовсім недовго.
Мені дуже шкода.
Ні, не подумай, що я прийшов, щоб ти мене пожаліла. Я вже давно змирився з цим і просто намагаюся жити своє життя. Але
Що?
найбільше в своєму житті я шкодую, що колись відмовився від тебе. Я тільки нещодавно зрозумів, яким я був дурним. Тож, з твого дозволу, я хотів би надолужити втрачений час і дати тобі хоч трохи своєї батьківської любові і турботи.
Зізнання Степана Петровича стало несподіванкою для жінки. Ганна не хотіла обдурювати його, але й сказати всю правду хворому чоловіку не наважилася. Не знаючи, як вчинити, вона приїхала до бабусі.
Бабо Любо, ви були праві. Ольга справді мене обманювала. Але я не могла не погодитись на цю роботу, бо гроші дуже були потрібні.
Бачу, не принесли тобі ці гроші радощі.
Як виявилося, я маю виконувати роль доньки Ольги, щоб вона помстилася колишньому.
Є у тебе його фотографія?
Ось це ми тоді, коли в кафе познайомилися. Він попросив сфотографуватись на згадку.
Бачу, цей чоловік чесний з тобою. І він дійсно сильно хворий. А ще бачу, лише ти можеш йому допомогти.
Але яким чином?
Ти зможеш зменшити його почуття самотності і зробити щасливим в останні дні життя.
Але ж я не можу брехати.
А я про це і не кажу. Просто пам'ятай, що правда може поранити людину, якщо її невчасно сказати.
Дослухавшись до поради бабусі, Ганна вирішила підібрати зручний момент і все одно розповісти правду Степану Петровичу. А поки що підшукувала собі нову роботу. Якось одного дня, повертаючись зі співбесіди, біля свого будинку вона побачила Степана Петровича разом із Софійкою.
Мама, мене сьогодні із садочка забрав дідусь, і ще ми купили нову ляльку.
Дуже цікаво, сонечко, але ж тебе мав забрати тато.
У твого чоловіка виникли якісь термінові справи. До мене подзвонила Ольга і розказала про це. Тарас подзвонив вихователям і все пояснив.
Дивно, а чому мене ніхто не попередив?
Напевне, не хотів турбувати. Він казав, у тебе важливі справи.
Дякую вам дуже.
Я піду, у мене ще скоро зустріч, але якщо буде потреба, дзвони. Я з радістю допоможу. Ми з Софійкою так добре порозумілися.
<laughs> Я не думаю, що це знадобиться, але дуже вам дякую.
До побачення.
До побачення.
Ганна не розуміла, що могло статися у чоловіка, що він не забрав дитину із садочка. До того ж, її непокоїв той факт, що Тарас звернувся до Ольги, із якою не був знайомий. Ганна одразу набрала чоловіка, але його номер не відповідав. Проте вдома на неї чекала несподіванка.
Софійка, піди подивись мультик, поки я тобі кашку підігрію. Ольга? Що тут відбувається? Тарас, ти чому Софійку не забрав сам?
Ганна, не серця. Це була моя ідея. Я хотіла, щоб Степан провів більше часу з Софійкою, з онучкою, прив'язався до неї.
Вона йому не онучка. Що це за маніпуляції?
Ганна, заспокойся, присядь. Я хотіла поговорити з тобою і з твоїм чоловіком. Степан сказав мені, що ти все знаєш про його хворобу, тому немає сенсу більше тягнути час. І ось я підготувала документи.
Які документи?
Степан хоче оформити всю свою спадщину на тебе. А це, маю зізнатися, досить велике майно. Він встиг придбати квартиру і будинок в Іспанії. І це не враховуючи капіталу.
Так справа з самого початку була в грошах. Як я не здогадалася?
Тепер всі карти відкрито. Тут документи на спадщину і договір, що ви все перераховуєте одразу на мій рахунок. Ну і отримаєте свої 10%. Тарас все перевірив. Гадаю, все справедливо.
Ні, несправедливо. Я в цьому участі брати не буду. Залиште мене і мою сім'ю в спокої. Тарас, проведи нашу гостю.
Ніхто при власному розумі не відмовляється від таких грошей.
Ганна зрозуміла, що насправді за усією цією грою стояв спадок Степана Петровича, а тому вона вирішила не брати більше участі у цьому обмані.
Мама, правда класна лялька? Я назву її Зоя.
Софійко, не треба було брати цю ляльку. Я ж тебе вчила не брати речі в чужих людей.
Але ж він не чужий, це мій дідусь.
Так, але ми все одно не можемо користуватись його добротою.
Я не віддам Зою.
Клас. Тепер ще дитина розстроєна. А це через те, що наша мама раптом стала такою правильною.
Як ти можеш? Хіба ти не розумієш, що він помирає, а я не його рідна донька? І де взагалі ця Ольга взялася на мою голову?
Добре, ти маєш знати правду. Ольга – це моя директриса з нової роботи. Вона побачила твоє фото у мене на столі, вирішила, що ви схожі, і запропонувала такий підробіток. Але тепер ми не тільки залишимось без цих грошей, а мене ще можуть поперти з роботи.
То ти від початку все знав, чого мене не попередив?
Бо ти б ще тоді відмовилася. Я сподівався, що здоровий глузд у тебе візьме гору.
Але ж я не можу брехати.
А я не можу жити з жінкою, яка тільки про себе й турбується.
Ти куди?
Поживу у батьків, поки ти не одумаєшся.
Ганна була шокована, коли дізналася, що її чоловік від початку був в курсі усієї афери. Жінці було неприємно і дуже образливо. Не знаючи, що їй робити в такій ситуації, Ганна приїхала до бабусі.
Виявилось, що Тарас мій був від самого початку у змові з Ольгою, це його директорка. І вони це все прокрутили заради спадку Степана Петровича, а мені його шкода, але й чоловіка втрачати не хочеться. Щось я взагалі заплуталась.
Ця плутанина не просто так з тобою відбувається. Поклади свої руки на стіл долонями догори. Бачу, ти в'язати любиш,
Ну так.
але справу до кінця не доводиш.
Та буває. А коли щось не подобається, то відкладаю до кращих часів. А що?
Не можна так робити. Незавершені речі треба або дов'язати, або розпустити, бо інакше вони плутанину в твоє життя притягнуть.
Добре, то я все передивлюся і що не подобається, порозпускаю.
І слова заговору скажеш. Нитки розпускаю, своє життя до ладу повертаю.
Але як мені тепер із Тарасом бути? Мені так образливо, що він мене обдурив і використав.
Дай мені свою обручку.
Ви з ним дуже різні. Гроші в нього на першому місці. Дорожчі за все, навіть за родину.
Так не хочеться в це вірити, але, напевно, ви праві.
Раджу тобі своє серце слухати дитину, а не намагатися всім догодити.
Зрозуміло. Але як мені тепер Степану Петровичу у всьому зізнатися?
Я тобі допоможу. Катю, принеси мені корзинку з нитками.
Ось, бабусю.
Вибери звідси будь-який клубок. Зв'яжеш для Степана шарф із добрими думками і вплетеш ці нитки. А після того можеш вже і всю правду розказати. Він до неї вже буде готовий.
Дякую.
Повернувшись додому, Ганна розпустила усі недов'язані речі.
Нитки розпускаю, своє життя до ладу повертаю.
Після обряду жінка вирішила одразу взятися за в'язання шарфа. І за 2 дні він був готовий. Ганна подзвонила Степану Петровичу та домовилася про зустріч.
Який гарний, дякую. Мені так приємно. От що значить донька.
Степане Петровичу, я не можу більше вас обманювати, я не ваша дочка. Ольга платила мені гроші за те, щоб я її вдавала, але в неї немає дітей і ніколи не було. Вибачте мене, будь ласка, це було огидно і неправильно.
Навіть не знаю, що сказати. Хоча все це в стилі Ольги. Я підозрював, що є якийсь обман, але не думав, що вона настільки меркантильна і підла.
Так, вона це все зробила заради спадку, ще й з чоловіком з моїм змовилася. Ви мене вибачте, я, мабуть, краще піду.
Почекай. Дякую, що розповіла мені правду. Бачу, ти насправді добра, порядна людина, і мені дуже шкода, що ви з Софійкою мені не рідні. Я за цей час вже прив'язався до вас і, чесно кажучи, хотів би продовжити спілкування.
Софійка не знає правди і вважає вас своїм дідусем. І я не бачу нічого поганого, якщо ви будете нас навідувати.
От і домовилися. Дякую.
Ганна була вдячна Степану Петровичу, що він поставився до цієї ситуації із розумінням, і вона була не проти підтримувати із ним дружні стосунки. Більше того, чоловік вмовив Ганну так і не розповідати Софійці правду, адже дуже хотів відчути себе справжнім батьком і дідусем. Натомість Тарас, дізнавшись, що дружина його не послухала, ще більше розлютився. Одного дня він прийшов, аби з'ясувати стосунки.
А я все думав, ну що це моя дружина така дурепа і вирішила відмовитись від грошей. А ти вирішила дідугана на собі одружити і спадок весь забрати.
Молодець. Не очікував.
А не суди всіх по собі. У мене зі Степаном Петровичем нічого немає, ми з ним просто спілкуємося. І між іншим, він кожного дня забирає Софійку з садочку, а ти за ці дні навіть ні разу не зателефонував.
Це ти винна. Це ти руйнуєш нашу сім'ю.
А нашої сім'ї більше немає. Я подаю на розлучення.
Он як. Тобто знайшла собі папіка підстаркуватого, а мене за борт?
Пішов геть звідси. Захочеш з дитиною побачитись, телефонуй, а нам з тобою нема про що говорити.
Ганна та Тарас розлучилися. Зі Степаном Петровичем жінка продовжувала підтримувати стосунки. Вона не покинула чоловіка, і коли його стан погіршився, та вирішила доглядати за ним. За рік Степан Петрович помер. Перед смертю він переписав частину спадку на Софійку, яка так і вважала його своїм дідусем, а частину віддав на благодійність. Бабуся каже, не можна довго зберігати недов'язані речі, їх обов'язково треба або закінчити, або розпустити, інакше ви притягнете плутанину у своє життя.